От в чому різниця між тим і цим.
Друга серія.
Значить, далі читаємо. Державний гімн України, національний гімн та на музику Вербницького із словами, затвердженими законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Опис, читаємо далі, опис державних символів України з заглавної літери та порядок їх використання встановлюється законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. А чи є закон України про встановлення і використання державних символів України? Нема. А вам відомо, ви не будете заперечувати, що Кравчук, не Кравчук, а Кучма прийняв, по-моєму, у 2001 році чи 99-му році, я вже той указ його не пам'ятаю, значить, указ, де передбачений хранитель печатки з державним гербом, да? Хранитель де передбачений не тільки хранитель, а й прописано те, де встановлюється, значить, чи, ну, для чого потрібна цей державний герб? Для того, щоб завіряти цією печаткою усі закони. А тепер дивіться, коли вони кажуть, що декларацію про державний суверенітет України, не декларацію, а закон про власність було типу скасовано у 2007 році, так? А закон України про встановлення державного герба і печатки державного герба до цього часу не прийнятий Верховною Радою, да? Його не існує, да? То хто був уповноважений або хто мав право взагалі на сьогоднішній день, чи взагалі мав право скасовувати закон, і чи скасований такий закон, як про власність України в Україні, який спрямований?
Всі закони фіктивні, тому що вони не затверджені державною печаткою.
От, тобто всі їхні закончики оті, і вакцинація, і продаж землі, вони є незаконними. Причому навіть на їхньому рівні, згідно указу президента про створення оцієї печатки з державним символом України. Понімаєте, да? З державним гербом України. Тобто нема у нас на сьогоднішній день ні одного закону. А якщо цей ж закон ще й і спрямований на реалізацію декларації про державний суверенітет, яка в свою чергу значить, стверджена на референдумі 1 грудня, згідно закону про референдум, да? То хто взяв на себе, хто візьме, от навіть ті, хто кажуть, що закон про власність скасований, хай підпишуться під тим, що вони вони скасовують матеріальну основу суверенітету України, республіки. Що, ви думаєте, вони підпишуть? Да ні, що, ми не при ділах. Ви не знайдете підписа там голови Верховної Ради, ви не знайдете підпису там ні одного з президентів, ні Кучми на той час, да, от.
Так. Вони всі відповідальність несуть.
Чи Ющенка на той час, з 2004 року Ющенка, ви ж не знайдете там, да? От не знайдете ви там підпису Ющенка.
Тобто, що виходить? Що закон про власність, він чинний, а депутати не уповноважені приймати, скасовувати ті закони, які були прийняті у законний спосіб. Це якраз...
Декларація має найвищу юридичну силу, вище Конституції.
Да, звісно, якщо порівняти декларацію і Конституцію, так, це небо і земля. Декларація стверджена на референдумі 1 грудня 91-го року. Ось ця декларація про державний суверенітет.
От така малята казка.
А